А що є у нас уже удар перший? І що знову, знову ж таки на підбиранні першими футболісти грузинської команди. І не дають вони вже завдати заключного удару. Хоча м'яч чудово. У другому таймі, коли будуть заміни, то обов'язково ми про них оголошуватимемо, що зараз. А зараз є вривання до штрафної, є удар зараз від Андрія Різника. Пропустив одного разу і поступився мінімально один нуль в домашніх стінах. Є удар. І Ілля Караващенко вже в роботі. І ось намагається територіально перехопити. Так, перейшли вони на половину поля лівого берега. Правим флангом атака. Є навіс. І що? Треба блокувати. Так і є зараз Євген Банада. І що є навіс, є винесення. І можна починати стрімку атаку, але подивіться, як цей стандарт і що? Потрібно витискати максимум із нього. Чудовий навіс, чудовий удар, але м'яч від Валерія Самара. Колхеті. В атаці на половині поля лівого берега. Подивіться, якими силами пішли вперед грузинські футболісти. Є переведення на лівий фланг, є простріл. Ну, але там Валерій Самар знову. Є навіс з кутового. І що там пролітає? Наштовхується на опір захисників лівого берега. І зараз трішечки засильно пройшла передача в напрямку Різника. Прориватися через щільні заслони грузинського захисту. Є навіс і прямим ударом зараз. Зе. Ну і знову ж таки свідчення того, що команда готується у Туреччині. Що зараз? Давайте завершимо перегляд цієї атаки. Все ж таки грузини перебувають з м'ячем. Грузини готують цей удар. І зараз. І що? Є навіс, прямий удар, навіть прямий удар. Ми побачили, Ілля Караващенко, звісно, що контролював е, ближній кут. Це чудовий футбольний стадіон. Я гадаю, що ви ходите туди грати. Тим часом є удар, Ілля Караващенко відбиває перед собою. І відбиваються футболісти у жовтій формі.
Але атака триває. Грузинів лівим флангом зараз. Є простріли, є зараз блокування. Є навіс зараз і що? На початку другого тайму забивають зараз грузинські футболісти, розігравши кутовий. Небезпечний стандарт. На ближню штангу проходить передача. І що? Дієго б'є! Над, верх, над дальньою дев'яткою прилітає м'яч і кутовий. Кутовий зараз від грузинської команди. Чекаємо. Є навіс на ближню штангу! Є винесення і добивання зараз. Нічого собі! Кутовий, друзі, для грузинської команди. Є винесення. І там... Ой-ой-ой-ой-ой, це червона! Друзі, це червона має бути, але... Є удар зараз! Чудовий удар від Андрія Різника. Дієго знайшов передачу Галаса. Гравець на перегляді отримав м'яч і не пощастило йому. Ну що, буде навіс до штрафної? Є навіс на дальню штангу і кутовий. Простріл такий собі на ближню штангу низом. І відбиваються футболісти лівого берега. Там залишається на газоні хтось із футболістів грузинської команди. Але Дієго йде вперед, є переведення на Галаса, яким буде продовження. Дієго знову з м'ячем. Олег Соколов отримує передачу. І асистент арбітра вважає, що був офсайд. Косовський відправляє передачу Войцеховського вперед. Той виграє боротьбу зараз. І передача на Андрія Різника. Удар з кутового. Є навіс, але відбивається гравці грузинської команди. Микола Когут знову з м'ячем. Віддає передачу на Дмитра Семенова. Є передача на Галаса, є простріл, і там не вдалося. Що Іван Когут зараз робить навіс і є удар. І як же так зараз? Було виправданим у асистента арбітра.
Руслан Дедух пробиває. Ну потрібно бити. Дали йому, тим більше це зробити. Цікавіше грати, а нам спостерігати. Більше зараз агресії попереду. Є навіс на дальню штангу. Євген Банада зараз пробивав і Соколова знаходить передачею. Той повертає на Приходька. Чудово комбінують зараз футболісти лівого берега. Кобзар зараз поборовся. Соколов коліном. Микола Когут знаходить е, Івана. Той проривається. Простріл, але там нікого немає, щоб замкнути. Є навіс до штрафної лівого берега. Дедух. Гравець на перегляді робить навіс на дальню штангу, але там Дедух робить навіс. Там Банада скидає на п'ятачок і що? Офсайд. Знову асистент арбітра вважає, що хтось із футболістів лівого берега був в офсайді.